Усім відома історія про багатія, який після смерті потрапив до пекла. Віра та цінність цієї людини привели його до вогненної муки. І, будучи в пеклі, він продовжує відстоювати свою віру. Він кричить пророку через велику прірву між пеклом і раєм: «Давай так зробимо або так зробимо», але Божа людина відповідає йому: вірити треба так, як навчають пророки та апостоли. Тому перше, своя віра не рятує. Для спасіння нам потрібна віра святих. Апостоли вчать, що треба боротися не за свою віру, а за віру, подаровану святим. Віра не сьогодні з'явилась, вона була набагато раніше і до нашого приходу у цей світ. Це віра святих, вони зберігають віру, передають у поколіннях і віддають свої життя за віру Божу. Багатій, який потрапив до пекла, не цінував віру святих. У нього і в пеклі видно свою віру і свою думку. Друге є віра бісівська, гріховна, що веде до загибелі. Біси теж вірять, що Бог є один, але продовжують творити справи темряви. Їхня доля – геєна вогнена. Отака віра бісівська, коли віриш, але залишаєшся грішником, і нам треба визначитися, за що ми боремося в житті, за віру святих чи за віру бісівську. Третє – це замах на благодать. Бісівська віра відрізняється від віри святих тим, що нечестиві люди, призначені до суду, обертають благодать Бога нашого на привід до розпусти, говорячи: ми живемо за благодаттю, Бог нам все пробачить, можемо жити як хочемо. Віра бісівська намагається перекрутити благодать і віру Божу, вона робить замах на цю більшу дорогоцінність. Четверте – відкидання влади. Вони відкидають єдиного владику Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Люди з бісівською вірою нехтують поставлену Богом владу. Бог – це Бог порядку, тому ті, хто приходять до церкви, до Царства Божого і не дотримуються порядку, того чорти викидають із дому Божого. Такі люди не долучилися до віри святих, відкинули єдиного владику Бога. Вони роблять, що хочуть, і вірять, як хочуть, точно як багатій, який потрапив до пекла. П'яте – невірність. Апостол нагадує нам, що Господь, визволивши єврейський народ із землі єгипетської, потім вигубив тих, що не вірили. Чому він вигубив тих, що не вірили? Тому що вони не берегли віру святих. Невірні не потрібні ані Богу, ані людям, ні тут, ні у вічності. Вони повстали проти Бога, Його влади і загинули в пустелі, так і не побачивши райського життя. Шоста бісівська віра – це віра душевна, бездуховна. Сьогодні багато людей керуються почуттям, вони душевні, що не мають духа, вони нерозумні, як тварини, які рухаються лише інстинктом і народжені для одного, щоб бути спіймані та вбитими. Вони лихословлять те, чого самі не розуміють, зневажають поставлену Богом владу священиків і, подібно до тварин, винищуються І це лихо, коли тілесні віруючі миряни намагаються пізнати Бога почуттям, а я так відчуваю, а я так гадаю, але Бог – це не почуття, Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною, а не керуватися душею. Всі емоції та своя думка повинні підкорятися духу, тому багатій досі в пеклі, і в нього там дуже багато емоцій та своїх думок. Сьома бісівська віра – це віра Каїна. Він теж був віруючим і приносив жертви Богу, але потім пішов та вбив свого рідного брата, тому що був від лукавого, від сатани. Скажіть, чи врятувала його така віра, чи привела до загибелі? Написано в Біблії, що горе тим, які йдуть дорогою Каїна. Восьме, що відрізняє бісівську віру, це жага до наживи. Це віра Валаама, що він Валаама, він був не просто віруючим, а пророком, але за гроші тому, хто більше йому заплатить, він починав пророкувати. Це називається спокута мздою, коли Богом стає мамон, і багато людей, маючи такі високі духовні звання, як Валаам, піддаються спокусі багатством. Дев'ята бісівська віра – це віра Корея. Він також був віруючим з народу Божого, але чинив опір Мойсеєві, і земля розійшлася під ним. Він живим зійшов у пекло разом із спільником. І чому він потрапив до пекла? Через віру його. Віра привела його до пекла. Тому є віра святих, що веде до раю, а є віра просто бісівська, світська, душевна, плотська, що веде до пекла. Десята бісівська віра – це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все життя в блуканні, як блукають зірки, вони як хмари безводні, які не проливають дощ, порожні, рухаються туди-сюди. Так і життя багатьох проходить у поневіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає, їм зберігаються морок, темрява навіки. 11-та ознака – такі люди з бісівської віри, як осінні дерева, двічі померли, начебто стоять у саду, але плоду не приносять, мертві та висохлі, а потім їх викорчовують, і вони валяються повторно померлі. І он вона віра бісівська безплідна, вона не має результату, не має плоду, не має діл, і віра Божа приносить плід та результат.